Ось такий краєвид хочу вам показати. Зупинилися. Так красиво. Сьогодні прям така тепла-тепла погода, таке сонечко, незважаючи на те, що сьогодні вже жовтень. Літо-літо, не уходь ще. Так не хочеться, щоб було холодно. Не хочеться холодів поки що. Потримайся ще трошечки, літо. Без спеки, але от така комфортна температура на вулиці, дуже комфортно. Вітерець дує. Ну, не сильний, не так, як того разу. Трошки є. Олег там опеньки збирає. Моя охорона зі мною. Жека все у боки дивиться, куди б то побігти, щоб таке зловити. А ось дивіться, які опеньки які. Якась норка. Бачите? Мабуть, там щось хтось живе. Ну, не будемо чіпляти. Тваринкам також треба спокій. Вони хочуть відпочивати. Тут і так дуже багато було відпочиваючих. Я можу уявити, як вони тут кричали, ходили, шуміли. І тваринки не могли відпочивати. Потихеньку ліс вже одягається в осінні барви. О, знов стань зіркою. <laughs>
Трошки опеньків є.
Так. Та то бачиш, які великі там.
Так, ну дуже багато великих, ну то. Тут нікого не було.
Ага.
Ну такі місця. Не кожен піде сюди.
Ну так, такий схил ще. Ну нічого, подивимося, може ще щось знайдемо. Але дуже-дуже не вірю в те, що ми тут щось знайдемо. Цей ліс дуже просить, щоб йому дали відпочити в цьому році.